У жовтні президент США Джо Байден скличе у Німеччині «Рамштайн» на рівні лідерів. Про це йдеться у заяві очільника Білого дому із нагоди візиту президента Володимира Зеленського. За словами Байдена, зустріч має скоординувати зусилля в захисті України від російської агресії. Я нагадаю, в заяві також йдеться про виділення Україні 8 мільярдів доларів. Допомога має надійти найближчим часом до нового року. Ця сума складається із двох частин. Перша – 5,6 мільярда доларів за президентською програмою, які залишилися невикористаними цього фінансового року. Адміністрація Байдена веде переговори, щоб перенести цей ресурс на 25-й рік. Іншу частину суми, а це майже 2,5 мільярди доларів, Штати виділяють за програмою «Ініціатива сприяння безпеці України». У черговому пакеті допомоги будуть боєприпаси великої дальності JSOW, обіцяє Байден, і додаткова батарея «Петріот» та ракети до неї. США підготують ще 18 українських пілотів F-16 в наступному році. Про це йдеться у заяві президента Джо Байдена. Невідомо, навчання будуть відбуватися у Штатах, чи Білий дім просто профінансує тренувальний процес в іншій союзній країні. Подробиці адміністрація Байдена не повідомляє. Цьогоріч у Штатах пройшли навчання 12 українських пілотів. Іноземні ЗМІ писали, країна може взяти більше фахівців, бо має ресурс. Однак на це потрібен дозвіл Білого дому.
It will surely be said that Russia's war against Ukraine has ended, not frozen, not paused, not forgotten, truly ended.
Одного дня у цьому залі обов'язково скажуть, що війна Росії проти України закінчилася. Не заморожена, не призупинена, не забута, а дійсно закінчена. І це станеться не тому, що комусь набридла війна, не тому, що хтось на чомусь торгувався з Путіним.
And this will happen not because someone got tired of the war, not because someone traded something with Putin.
Війна Росії проти України закінчиться, тому що працюватиме статут ООН.
Russia's war against Ukraine will end because the UN Charter will work.
Так президент Володимир Зеленський розпочав свій виступ на засіданні Ради безпеки ООН, спеціально присвяченому Україні.
And we are defending what every nation would surely want to
Він нагадав про жахіття, які Росія коїть в нашій країні і раніше коїла в інших державах, при цьому брешучи, що діє в правовому полі. Зеленський також розповів, що перед зимою загарбники знову намагаються позбавити українців тепла і світла, і цього разу цинічно замахнулися на атомні електростанції, про що є інформація та докази. Український лідер нагадав, що справжній мир в Україні настане тоді, коли міжнародне право працюватиме без винятків.
because it couldn't explain why a Russian
Закликав до участі в мирному процесі представників усієї планети.
second peace summit to end the war altogether.
Наголосив, потрібні рішучі дії. Росію до миру можна лише примусити.
Putin has broken so many international norms and rules that he won't stop on his own.
Путін порушив стільки міжнародних норм і правил, що не зупиниться на своєму. Росію можна лише змусити до миру, і це саме те, що потрібно – примусити до миру Росію, єдиного агресора у цій війні, єдиного порушника статуту ООН.
Russia can only be forced into peace. And that is exactly what's needed, forcing.
Наші партнери вкотре вказували росіянам на несправедливість розв'язаної Путіним війни та на нелюдський спосіб, в який Росія її веде. Зокрема, держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен і британський міністр закордонних справ Девід Леммі викривали й поплічників російського диктатора – Іран і Північну Корею, які постачають зброю та підживлюють російську воєнну машину.
Іран надає ударні безпілотники Кремлю з 2022 року. Він побудував фабрику з виробництва безпілотників у Росії. Тим часом КНДР поставила в Росію потяги зброї та боєприпасів, включаючи балістичні ракети, пускові установки та мільйони артилерійських снарядів.
Російський представник Василь Небензя цинічно звинуватив опонентів в імперіалістичному минулому та перевів тему на події на Близькому Сході. А на дебатах Генасамблеї ООН практично під час кожного виступу лідерів країн звучала тема війни в Україні. Вторгнення Росії в нашу державу – загроза глобальній безпеці. Це очевидний факт. Міжнародна спільнота має нарешті зупинити це свавілля. Про це чітко говорять у своїх виступах лідери різних країн світу. Президент Польщі Анджей Дуда зазначив, необхідно визнати, що Росія грубо порушила основні норми міжнародного права, таких як заборона застосування сили.
That only adherence to international of its size and geographic location.
Неспровокована агресія дестабілізувала регіони, створила пряму загрозу світовому порядку та безпеці.
Actions in Africa undermine people's and global order and security. Ukraine's territorial integrity must be restored within its internationally recognized borders.
Територіальну цілісність України необхідно відновити у міжнародно визнаних кордонах. Принцип завоювання і нехтування міжнародним правом треба зупинити, адже ми не можемо погодитися жити у світі, де кожна країна може стати жертвою агресії, незалежно від її розміру та географічного розташування.
The logic of conquest and disregard for international law must be stopped unless we agree to live in a world where any country can become a victim of aggression.
Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні нагадала, що наступного року світ відзначатиме 80-ту річницю статуту ООН.
Soprattutto delle nazioni che hanno meno strumenti per difendere comunità.
Та нині одна з країн постійних членів Радбезу ООН грубо порушила закріплені в документі принципи і цінності.
L'utilizzo
Мелоні не промовила, що це Росія, однак це було зрозуміло усім.
che non possiamo voltarci dall'altra parte di fronte al diritto dell'Ucraina a difendere le sue frontiere, la sua sovranità, la sua libertà.
Ми не відступимо від захисту наших цінностей, адже вони слугують гарантією, особливо для тих країн, які мають менші можливості для захисту.
Così come affermiamo il diritto dello Stato di Israele a difendersi da attacchi esterni come quello orribile del 7 ottobre scorso, ma allo stesso tempo chiediamo ad
І тому ми не можемо відвернутися від права України захищати свої кордони, свій суверенітет, свою свободу.
У Нью-Йорку президент України провів численні двосторонні зустрічі з лідерами багатьох держав. Чимало уваги під час розмов приділив підготовці нашої енергосистеми до зими. Зеленський зустрівся з прем'єром Словенії та президентом Туреччини. З Ердоганом обговорили питання економічної співпраці та участі турецьких компаній у відбудові України. З президентом Гватемали та лідером Фінляндії Зеленський домовився про спільне виробництво безпілотних систем та дронів для ЗСУ. У планах українського лідера двічі зустрітися із президентом США Джо Байденом. Наталія Луценко, Анна Боль та Оксана Лотоцька. Факти ICTV. Єдині новини.